Знаєш, більшість копів взяли б вихідний після такої ночі.
Ти ще не до кінця мене знаєш. Досить кумедно. Розслідуєте висяки, а власні справи не упорядкували. Ви перебільшуєте. Справді? Минулого разу, коли я прийшла по когось із колег, все закінчилось погано. А що краще, ніж ізолювати незручну жінку, відправивши її на дно поліцейського відділку Лос-Анджелеса?
Від творця серіалу «Босх».
Відділ завислих справ для стажерів та волонтерів. Ми працюємо в підвалі цієї будівлі і все ж показуємо результат.
Баллард, я ризикував заради тебе. Коли шеф і решта були на іншому боці, проти. Капітан доручив нам нову справу.
Вбивство, що сталося у 2008-му.
Ось який вигляд мають 17 років без арешту.
Справа завмерла. Що ми тепер з неї витягнемо? Минуле завжди поруч, але якщо сьогодні це нікому не потрібно, воно так і залишиться похованим. Ці справи пов'язані. Я чула, що ти зробила минулого року. Це було сміливо. Мені не вистачає відділу вбивств. Інколи здається, якщо я доведу свою цінність у справах, що зависли, можливо, все знову стане, як було.
Можливо, як було, більше не існує.
Це не чималенькі труни. Він методичний. Він не обирає цих жінок випадково. У нас, можливо, серійний убивця. Уже 14 жертв. Це 14 родин, які чекають відповіді.
У вас є 72 години, інакше це справа відділу вбивств.
У нас єдина можливість зловити його. Усе варто перевірити.
Аби приховати свої таємниці, люди підуть на все. Я завжди тебе прикрию.
Поліція Лос-Анджелеса, кинь зброю!
Баллард. Дивіться з 9 липня.